Свекруха не злюбила моєї дитини, і це було відчутно при кожному спілкуванні з нею. Мені було дуже прикро через це, але я нічого не могла змінити. Тільки терпіла її шпильки. Розумію, що їй не потрібна була невістка з причепом, тому й зганяла злість на моїй доньці, наче дитина в чомусь була винна. Перший шлюб розпався за 3 роки спільного життя, а потім я познайомилася з Олегом. Ми швидко знайшли спільну мову, а незадовго Олег запропонував вийти за нього заміж. Так я переїхала жити в його будинок. У нас народилася спільна дитина Олеся. Свекруха часто приходила до нас у гості, бо жила неподалік, приносила гостинці, які й віддавала тільки Олесі. Одного разу я все-таки взяла шоколадку і розламала її навпіл, поділила між двома дітьми. Свекруха, зауваживши це, підняла сварку. Як ти посміла? Її не цікавить моя дитина. Треба дякувати синові, що взяв мене з прицепом. Я не втрималась і сказала, що це не її справа. Вона вдала, що не почула, і далі в усьому обмежувала мою дитину. Часом навіть обзивала її сиротою. Якось Оля потягнулася до пирога, яким свекруха вирішила пригостити всіх, окрім малої. Свекруха ж вдарила її по руці. Оля розплакалась, і я розповіла про все чоловікові. Сказала, що більше не можу терпіти її вибрики щодо моєї доньки. Олег підійшов до своєї мами і сказав, щоб вона негайно припинила це і більше не появлялася в нашому будинку. Свекруха образилась, вже минув місяць того часу, а вона досі жодного разу нас не провідала. Але мені навіть стало легше, що так сталося, бо я не хотіла, щоб донечки між собою ворогували. Олег також особливо від цього не страждав, а мені було боляче на це дивитись. Але щось вже все ж таки мало її заставити змінити ставлення до моєї дитини.